Хвилин. Перший чемпіонат в історії Сокеру 2025 добіжить до завершення форматі 8 на 8. Заключно. Отримав маленьке пошкодження. Ну, є Дмитро Ревженко, він зараз чекає свого шансу. Контролюють м'яч. Віталій Харченко. Кинув оком на 17-ку Кепіталс. Передаріє і Кошкін. Удар. Передаріє зараз. Готується розіграти, розіграш через Албаєв. Волков, Волков прострілює, Крупо! Забиває. Після такої забитий м'яч. Ну і Волков. Простріл, Замостяник. Залишає. Замостяненко залітав Роман Крупа, розіграв Албаєв, удар головою Щурика. Не дозволив нападникам команди в синьому комплекті. Албаєв. Чабаненко вже пробіг лінію передачі. Задорожній, Задорожній намагається перекинути, але Передерій. І правила порушив. 4 хвилини ще в першому таймі грати. Задорожній під ліву, Задорожній здорово знаходить партнера, удар, Передерій виручає. Суперників, але атака Кепіталса і Козаків. І ось очне протистояння якраз таки за п'яту позицію розіграшу Сокеру. 20-25, удар. Білі, Кошкін, зараз Волков тікає на побачення з голкіпером, Щурко проти нього, Волков не переграє. Парубок, який посів другу сходинку в бомбардирських перегонах. Олександр Боротинцев, Замостяник пропускає м'яч на Дмитра Ревуженко, Ревуженко, Волков прострілює, Чабаненко на підхопленні, Чабаненко! Забиває капітан команди Capitals, 2.
Вже у штрафній площадці, але який же філігранний. Який же філігранний підкат від Чабаненко. Чабаненко поставив спину, Чабаненко поліз в обіграш. Волков, який момент не забиває Ревуженко, добивання від Чабаненка. Волков. Здорово, Роман Крупа зараз встигне. Встигне Роман Крупа, прям зігравши на грані. Крупа, простріл на Волкова. Волков! Чому не? Але ніхто, абсолютно ніхто не з'явиться. Роман Крупа підбирає, Крупа пробиває Щирко. Зараз Кошкін сам прекрасно не розуміє, чому Ревуженко вибиває м'яч. Роман Крупа удар. Грати красиво на публіку. Це йому зійшло з рук в зустрічі проти козаків в розріз Роман Крупа. Хороша передача на Албаєва, Албаєв на Волкова, но він таки спромігся. Спромігся за. Ногами зараз обробляє Щирик, але не Віталій Харченка. Харченко. Від якого передача не проходить Ревуженко. Ревуженко пробиває під поперечину. Індивідуальна помилка привела до голу. Роман Шарман, любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. Ми з вами скоро побачимось та почуємось.